Чергове досягнення Вінниччини цього разу у світових масштабах. Проект Вінницького центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, що дозволяє врегулювати роботу екстренки, став переможцем конкурсу у номінації за виняткову участь у бізнес-інноваціях. У рамках ай ті-рішення у Вінницькій області було створено центральну оперативну диспетчерську, яка запрацювала за новими стандартами. У самому ж центрі екстреної медичної допомоги і медицини катастроф кажуть, перемога виявилась неочікуваною.
Я когда начал смотреть, кто там у нас конкуренты, понял, что не, наверное, мы все-таки... Но оказалось, что мы не недооцениваем свои иногда то, что мы делаем, и свои усилия, которые прилагают. Два года мы над этим проектом работали, достаточно длительный срок. Вот, и мы очень, ну, скрупулезно относились со всеми, ко всем вещам, которые там должны быть, которым должны соответствовать оперативно-диспетчерские. И когда приезжают э, с других стран или с других областей и смотрят ее, говорят, да, действительно, это тот продукт, который, ну, заслуживает внимания и который, ну, не зря труд пропал, и она действительно работает.
В Україні оперативних диспетчерських нового типу лише дві – у Полтаві та Вінниці. З першого червня дві тисячі вісімнадцятого року Вінницька працює по-сучасному.
Уникальность этого проекта в том, что э, разработчикам, ну то есть нам как заказчикам, которые писали техническое задание, и разработчикам удалось в едином программном продукте объединить все четыре направления деятельности. Да? То есть мы принимаем вызова, то есть мы работаем как колл-центр, обрабатываем их и сортируем. Второй момент реализовать то, что сюда же привлечено джи пи эс-навигация, то есть параллельно мы видим работу бригад, передвижение бригад, где они находятся. Сюда же вошел момент передачи вызовов на бригады, на планшеты. И на планшетах бригада видит, кроме того, что, куда ехать, кому ехать. Они видят точку на карте, им рисуют маршрут. Ну вот, они оформляют документацию, мы в онлайне видим все передвижения бригад, все их статусы, в которых они находятся. Вот, мы получаем от них всю информацию документальную, которую они оформляют на вызове. И анализ всей этой информации, всех данных, которые мы получили, плюс э, с помощью колл-центра мы оперативно можем э, связываться с бригадами, связываться с другими экстренными службами.
У самому серці екстреної допомоги Вінниччини нововведенням задоволені, оскільки можливостей стало більше, а ефективність надання медпослуг зросла в рази.
Раніше прийом і обробка звернень проходила більш повільніше. Зараз все комп'ютеризовано. Ви бачите, на столах тільки Мишки і клавіатура, немає ніяких паперів, немає ручок. Все автоматизовано і виклик на сьогоднішній день приймається дуже швидко, до однієї хвилини. Ну, п'ять-сім секунд призначається бригада. Виклик бригада получає на планшет, тих самих три, ну, п'ять секунд вони підтверджують виклик і виїжджають уже на нього.
З однієї сторони було зручно написати ручкою на талоні, та бистріше і більш можна було коригувати це все. Ну, набагато і простіше зараз це стало, тому що ми багато лишньої інформації, яку не потрібно, ми її зараз не пишемо. Ми заповняємо талон, який, яке нам, те, що нам потрібно. Просто і все. Так, то, а різниця не особо велика.
Оперативна диспетчерська або кол-центр приймає до двох тисяч звернень за добу. Виклики за номером сто три з будь-якого куточку Вінницької області потрапляють сюди.
В період, скажімо так, підйому піку захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні захворювання, а також святковий час, кількість виїздів значно збільшується. Так, наприклад, на новорічні свята було вісімсот і дев'ятсот виїздів бригад за добу. Цілодобово працює сто чотирнадцять бригад екстреної медичної допомоги. В основному це бригади фельдшерські по районах, в місті Вінниці і в таких містах, як Жмеринка, Могилів-Подільський. В місті Вінниці переважають лікарські бригади.
Екстрена медична допомога, п'ятдесят шостий, слухаю вас. Що у вас стало? Що вас турбує?
Диспетчер приймає звернення, обробляє запит і передає на реагування диспетчерський напрямку.
Біль в животі? Алло.
Тут шукають найближчу до пацієнта бригаду.
Де ви живете?
Ми зараз знаходимося в диспетчерській напрямку, в якій є три диспетчера напрямку по місту Вінниці, Вінницькому району, і один і два по о, решті районів області, і також диспетчер, який переадресовує на екстрені виклики на Центр первинної медико-санітарної допомоги. І в цілодобовому режимі в цій диспетчерській працює старший лікар зміни.
Один із обов'язків старшого лікаря зміни – консультувати населення.
Ми надаємо поради, як себе значить, поводити, які прийняти ліки до візиту до сімейного лікаря, як підтримати своє здоров'я, самопочуття, також куди звернутися за медичною допомогою. Якщо хворий, наприклад, ще не заключив декларацію з сімейним лікарем, як йому поступити в такому випадку.
Ірина Пацалюк напряму працює із бригадами екстреної медичної допомоги Вінницької області, контролює вчасний прийом та обслуговування викликів, також в її компетенції питання госпіталізації пацієнтів.
Якщо у хворого бригада діагностувала гострий коронарний синдром чи гостре порушення мозкового кровообігу, відповідно з'єднуємося з телеметричним центром, з Вінницьким регіональним кардіоцентром серцево-судинної патології, а у випадку гострого порушення мозкового кровообігу з двадцять другим відділенням лікарні імені Ющенка. З'єднання відбувається по конференц-зв'язку.
Значить, з питань, з лікарями відділень вирішуємо питання про госпіталізацію хворих на Вінницю для проведення, значить, або ж екстреного тромболізису, або для проведення коронарографії і стентування.
З приводу питань, що стосуються електрокардіографії, консультувати береться телеметричний центр, який цілодобово працює на базі Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Якщо лікар чи фельдшер, який виїжджає на бригаді екстреної медичної допомоги, записавши електрокардіограму, не може її інтерпретувати, є якісь складнощі у нього, він завжди може отримати консультацію кваліфікованого лікаря-кардіолога. Так само і сімейні лікарі, які працюють в амбулаторіях, центрах первинної медико-санітарної допомоги.
Повертаємося до виклику.
Алло, доброго дня. Що у вас сталося?
Диспетчер уточнює персональні дані пацієнта, з'ясовує його стан, запитує про симптоми, далі закликає очікувати на допомогу.
Зустрічайте бригаду, будь ласка.
Виклик зафіксовано, а відповідний сигнал бригада вже отримала на планшет, яким обладнаний кожен автомобіль. Рівень невідкладності виділено зеленим кольором. Це означає, що виклик не екстрений, тому рухаємося, дотримуючись правил дорожнього руху, без увімкнення проблискового маячка. У будинку на медичну допомогу очікує жінка зі скаргою на гострий біль у спині.
Пацієнтка, роблячи прибирання, при певному русі відчула різкий біль в спині, який віддає їй в, і радіює в ліву сторону на передню черевну стінку. Ну, звісно, пацієнтку цей біль сковує, вона не може виконувати свої повсякденні справи, не може рухатися адекватно, тому вона викликала допомогу. Але, на жаль, цей епізод стався в неї в суботу. До нинішнього часу жодних методів і засобів, які могли би допомогти їй при її стані, вона не застосовувала. До того ж, пацієнтка, на жаль, хворіє на гіпертонічну хворобу та цукровий діабет. Це ті стани, якими людина, якщо вже захворіла, вони є хронічні і вони невиліковні. Але, приймаючи щоденну терапію, призначену сімейним лікарем, можна дуже добре контролювати обидва захворювання і не обмежувати свою життєдіяльність, виконувати свої повсякденні справи, займатися будь-якою улюбленою роботою.
Лікар з'ясовує симптоми.
На даному етапі постає питання тільки про те, що конкретно в неї зараз є причиною болю. Їх може бути дві. Це остеохондроз поперекового відділу, той, який в неї був, він просто загострився. І е, наслідки нелікованого цистита, який був тиждень назад.
На пропозицію медиків лягти до стаціонару пацієнтка відмовилась, донька підтверджує відмову.
Наша допомога має бути В симптоматичній терапії вона заключається в наданні допомоги на даний стан, який ми застали при огляді пацієнтки. Пацієнтки був підвищений тиск, ми надали їй допомогу гіпотензивними препаратами, а також в неї є біль у поперековому відділі хребта, який обмежує її рухи і активність. Тому його треба зняти знеболюючими препаратами.
За словами лікаря екстренки, пацієнтка потребує комплексної терапії, яка спрямована на безпосереднє лікування гіпертонічної хвороби та остеохондрозу поперекового відділу хребта. Для цього було рекомендовано звернутися до сімейного лікаря.
Ви можете звернутися до вашого сімейного лікаря, який вам випише направлення, і е, сімейний лікар має можливість призначити і антибактеріальні препарати, і дати направлення на аналізи.
Угу.
Звертатися до сімейних лікарів повинно стати нашою звичкою. Тоді ж медична реформа запрацює на повну потужність. Екстрена допомога в країні вийде на новий рівень і за швидкістю, і за якістю, аби жодна людина, яка телефонує на сто три, не залишилась без медичної допомоги.